Господи, що таке?
Де ти є?
Лежу.
Ну як лежиш? Яка година, ми мали йти бараболі цюпати?
Я голову помила.
Як голову помила рано? Ти що, здуріла чи що? Вже 12 година, ми ще на город не пішли.
Не хочу я ніякий город, мені не треба вашої бульби.
Куди бігом?
Мені не треба вашої бульби.
Ти вчора казала до мене, що пробачте мені, я буду вам цюпала город.
Не буду я цюпала.
Давай, вставай бігом.
Ні.
Вставай бігом.
Не буду я нікуди
Вставай, куровисько, вставай, бо я тебе заб'ю і буде спокій з тобою.
Слухайте, йдіть сина свого беріть.
Як ти думаєш на тім світі жити? Цюпати то не хлопська робота.
Ну і що?
Боку всю стояти мають тільки бабі стояти.
А хто сказав, що бабська робота цюпати?
Спокон віків.
Такого не було.
На роботу йти ні, чоловік має заробляти. Цюпати ні, чоловік має цюпати. Варити ні, чоловік має варити. Що ти думаєш на тім світі робити?
Я думаю, лежати.
Та, дитино, для тебе того повітря шкода, що з неба дає Бог.
Давайте, йдіть.
Давай, давай бігом.
Закрийте, закрийте, закрийте.
Куди бігом?
З тої сторони закрийте двері.
Куди я сказала, бо я зараз з другого поверху тебе впущу десь головою.
Вийдіть.
Бігом, я сказала.
Вийдіть звідси.
Куди я кажу?
З тої сторони закрийте.
Куди, бо ти мене до інфаркту доведеш?
Давайте, йдіть, не нервуйте себе і мене.
Так от, дитино, Я як мру, я тобі на тім світі жити не дам. Бо ти мене до того доводиш.
Добре.
Все.